Коротко розкажу, що в цьому відео буду показувати. Значить, платінум буде лак в роботі, а ціль самого відео — буду тестувати краскопульт, який в мене є в продажі. Коштує він чотири тисячі гривень, один і три дюза, база лак. Виробник нам пише, що невеличке споживання повітря в нього, максимальний перенос матеріалу, рівномірний широкий факел. В общем, подивимося, що він себе буде показувати. Ну, ось так він виглядає. Репліка сати, да, скажімо так. Також присутній манометр там вмісті з влагоочисником. Виставляю дві атмосфери, ну, один і дев'ять, дві. Так, лачок показує нам факел десь приблизно двадцять п'ять двадцять сім. Перший слой напильний. От, дамо йому трохи відстоятися. Я скажу, що перед цим, як я його залив в бачок, він у мене постояв замішаний десь п'ять-сім хвилин. Це дуже важливо для кристалізації лаку. Потім він і наноситься краще, та й взагалі виробник рекомендує, щоб він трошки відстоявся, а потім вже його е, заливати в бачок сам. Другий слой у нас буде вже повноцінний. Виставляємо на дві атмосфери приблизно. От, і під давленням будемо вже наносити. Автомобіль у нас не показовий, перекупський варіант, тому я роблю тут арочки бистренько, на все остальне я закриваю очі. Так, по техніці нанесення, значить, в принципі, по скорості він достатньо швидкий, я так скажу. Приблизно як Біларія працює. Ну, туман розбивати, то він не так розбиває, але в цілому за чотири тисячі гривень ми маємо достатньо неплохий варіант. Тут сам лак іще трошки натягнеться, тому що він розтікається платіном хвилин п'ять. чотири-п'ять хвилин, десь до семи хвилин він розтікається, натягує шагрень, поэтому буде нормально. Ще я замітив цього краскопульта трохи крупна у нас шагрень, тому, е, можливо, на-, треба давати не дві атмосфери, а десь два і один, два і два, щоб більш розбити каплю. Я старався ближче держати до деталі, швидше водить, скажімо так, щоб вийти на рівень міленької шагрені, якби приблизно в стекло. От.
Можливо, можна трошки піддушити матеріал, але я не бачу зараз. Таким чином буде матеріалу дуже мало і лінза буде плоха. А мені треба, щоб була, ефект був глибини кольору. Тому я виставив, зажав курок і закручував подачу матеріалу, поки не вперся в курок. Обично так виставляють брендові краскопульти фірмені. Да? В цілому мені подобається. На першому етапі я бачу, що цей краскопульт з дюзою один і три справляється доволі неплохо. Буде діло, буде діло. Ось результат. Казалось би, стоїть е, обичний вентилятор, ну як промишлений вентилятор в дверях, да? Витягує туман, і реально він витягує його. Реально тільки що відлачив і вже у боксі нема опила, який би мог сісти сюди. Ну, хоча цей лак він не впитує в себе опил, ну, тим не менш, упрощає процес роботи. Простий варіант гаражний, ось показую в гаражі, як воно все це працює. Так як ну, багато хто красить в простих обичних гаражах, як я. І ось цей краскопульт, який виконав ці роботи.
Мінявся лак платіном, я його не розбавляв, друзі. Він був густий. Тому я трошки сперва й удивився, що якось воно так товстенька капелька в мене вийшла з цим краскопультом при давленні один і дев'ять десь двоєчка. Ну, коротше, на двох атмосферах я налажував лак на деталі на ці. Краскопульт був з дюзою один і три, ось такого плана, він в мене є в наявності і коштує він на сьогоднішній день з пластиковим бачком ось таким неплохим, кстати, чотири тисячі гривень. Що касається манометра оцього, він коштує, манометр в місті з влагоочисником коштує вісімсот гривень. Я спеціально провірив все це на Автомобілі, на якому, в принципі, тут старатися дуже не треба було. Думаю, на всякий случай я провірю все це діло, тому що люди беруть красити автомобілі, лачити і бізнес-класа, да, скажімо так. То я, в принципі, довольний цим краскопультом. В подальших відео ми будемо тестувати другі краскопульти, які є. В принципі, що я вивів з цього? Якщо брати більш-менш лак, е, хоча б підогріти лак цей самий платіном, він буде трошки жидче, він буде рідкіший трошки. І буде туман уже більш кращий. А тут мені прийшлося на двох атмосферах е, трошки ближче вести до деталі. Може бути, навіть більше можна було б воздуху додати, але в плані економії воздуха я замітив, що він економний в цілому. Другі краскопульти, коли я ними працював, компресор вже включався. На цьому краскопульті достатньо неплохо, економно, приблизно до оригінальних пістолетів, в принципі, не важкий. Мені чимось не наповнив аж Біларію практично. <laughs> Ні, ну там не сравниться, там, звісно, туманчик дуже хороший. Ну і ось і на другий день. Зараз подивимося. Ось так виглядає лак платіном на другий день. Понятне діло, що десь, може бути, є мусорки, там туманчики і тому подібне. Ну, в цілому, для гаражних умов, друзі, я скажу, що це достатньо неплохо. Тут можна тризачком трошки збити і все. Ну, хоча я навіть не бачу смисла взагалі. Ну, можна, можна. Ну, на цій машині не, <laughs> немає смисла, це так точно. Тут також я робив арочку знизу. Робилася арочка знизу. Думав робити переход по цьому бурту. Е, скажімо так, по цьому буртику я хотів робити переход, але в мене дуже тут багато було. Ну, ґрунт закінчувався дуже близько, думаю, не буду я. Я зроблю в тих містах, де спеціально я тут робив. На таких містах зазвичай маляра не роблять переходи, обично роблять десь отут. Але мені тут насрать на все, я знаю, що я тут все це сполірую все рівно. Не хотів я вилазити, обклеюватись далі. От, поэтому отакі діла. З арочкою я справився. В принципі, як е, лачок лежить, мені подобається. І навіть на покритті, там, де я не, не красив. Трошки трізачком можна пробігтися і буде все добре. Тому до уваги, друзі, отакий краскопульт, яким я працював, коштує чотири тисячі гривень, є в наявності. І також манометр ось такий з влагочисником, він коштує вісімсот гривень. Якщо цікавить, дзвонимо, замовляємо. Всім пока, я працювати, несмотря на те, що субота. Ну, чуть-чуть надо. <laughs> Пока-пока, друзі.